Дорогі мої випускники, минуло вже п'ятнадцять років з моменту, як ви залишили стіни нашого рідного ен ве ка. Час плине е, швидко, але теплі спогади про вас залишаться в моєму серці назавжди. Я вас щиро запрошую на зустріч випускників, яка відбудеться двадцять першого червня в нашому закладі. Згадаємо з вами найкращі моменти, поділимося новинами і просто побудемо разом, хоча б мить. Зустріч відбудеться як в онлайн форматі для тих, хто не зможе приїхати, також буде зустріч вживу. Крім того, ми оголошуємо благодійний збір на підтримку зе ес у, адже кожен донат, навіть маленький, зможе врятувати чиєсь життя. З нетерпінням чекаю на зустріч. Люблю вас, ваша Наталя Іванівна.
Усім привіт! Я Пипа Валентин, випускник одинадцятого Б класу дві тисячі десятого року. Мені самому незвично це казати, але вже пройшло од- п'ятнадцять років з того моменту, як ми залишили стіни нашої рідної школи. Хочу запросити всіх своїх однокласників на зустріч випускників, яка відбудеться двадцять першого червня в стінах колишнього ен ве ка, а тепер ліцею імені Героя Максима Отінова. Буде організована скринька на благодійний збір для наших воїнів, а саме випускників, е, нашої школи, які стали на захист нашої держави. Тому просимо долучатись. Віру у вашу небайдужість і всіх чекаю двадцять першого червня.